Коли у ямі з калюжею можна помилуватися пейзажем багатоповерхівок. Поспостерігати, як купаються у ямі з калюжею голуби, і побачити, як щодня водії рейсових маршрутів трапляють у ями. Це зупинка «Паровоз» у Полтаві. Біля неї суцільні ями, говорить водій маршруту торговий центр «Паровоз» Оцевум Микола. Каже, по таких ямах курсує на день 14 рейсів. Додає, якщо їх не латають, то краще ці гроші віддати на ЗСУ.
Я як водій, звісно, проти всяких ям, проти бардака. Ну, звісно, це неподобство. Кому що казати, на кого пальцем вказувати. Як на мене, лучше по ямам та хлопцям гроші віддати. Їм важніше так. Звісно, автівки шкода, дуже неприємно. Все це недобре. Все це недобре. Комусь хорошо по ямах їздить. Ну це ж кам'яний вік.
Ці ями тут вже років 10, за останні два вони стали ще глибшими, каже водій рейсового маршруту Анатолій. Говорить, колись підсипали їх будівельним сміттям. Здогадуються, можливо, і самі місцеві мешканці. Адже проблема не тільки для водіїв, а й для містян. Тут знаходиться салон краси, фітнес-клуб, торговий центр та інші заклади.
Оце тут і на виїзді вони там постійно. Трошки їх залатають, але латають так, що вони їх хватає на неділю і все. Битим кирпичом.
Ага.
Мусором строительным.
Полтавець Максим каже, живе у мікрорайоні 20 років. Через таку ситуацію друзі вже не хочуть заїжджати в гості.
Кажуть, коли ці ями вже зроблять. Подвесочка страдає, сама машина, то есть, ну, це дорого обходиться.
Часто тут паркується пан Григорій, він з Полтавського району. Сюди часто у лікарню привозить свою сім'ю.
Легкові машини ж теж так само треба об'їжджати, бо ями дуже глибокі і такою машиною переїхати нереально. Ото такі незручності. І вода ж тут, воно все ж, і бува так, що пішоходи йдуть, ти їдеш, можеш оббризкати їх, плигаєш у яму. Ну, в общем, є незручності. Лучше, якби, звісно, хоч би щебнем його засипали, хоча б як-небудь.
Щоб дізнатися, чи планують робити асфальтне покриття біля зупинки «Паровоз», ми направили інформаційний запит заступнику міського голови Полтави з питань ЖКГ, начальнику міського управління ЖКГ Тарасу Панасенку. Чекаємо на відповідь.
То, що ці ями, я знаю я.